Історія з Лілією почалась дуже в цікавий спосіб. Мені дала незнайомка в потязі її контакти, і мені було дуже страшно перед тим, як їй написати, оскільки я розуміла, що я цілком заплуталась в житті, не знала, що робити, і мені навіть було страшно написати перше повідомлення. Після першої консультації пішла до Лілі в довгострокову роботу і працюю з нею до сьогодні, не планую завершувати. Для мене Ліля просто стала таким поштовхом, бо я прийшла абсолютно не розуміючи, для чого я живу, без якоїсь конкретної цілі, з цілковитою ненавистю до всього, що мене оточувало, до мене нічого не виходило. Все, за що б я не бралася, я не могла довести до кінця. Хоча я не з тих людей, яка залишає щось на півдорозі, але в мене просто не виходило, і в мене опускалися руки. Була хорошою дівчинкою для всіх, окрім себе. Я не знала, де мої особисті кордони, мене їх не було, я ніколи навіть не знала, що вони існують. Я вперше з ними <laughs> познайомилася в роботі з Лілією. Я не вміла говорити «ні», я не вміла відстоювати свою думку. Я просто прийшла, така маленька миш, яка загнана в глухий куток і взагалі не розуміє, де вихід, що їй робити. І реально моя точка А, коли я прийшла до Лілі в роботу, це було «я хочу то, сама не знаю,